Всім привіт! Записую відео для свого студентського щоденника, так би мовити, для того, щоб відмітити свій прогрес по навчанню та свої думки з цього приводу. Отже, там, де я навчаюсь дитячій нутриціології, все навчання розбите на 25 модулів. І я собі роздрукувала таку дорожню карту, так би мовити, де перелічені всі модулі, і я їх розписала собі по датам, так, щоб проходити по два модулі в тиждень, і якщо я буду рухатись таким темпом, то я все закінчу в кінці квітня. Але, звичайно, я вже вибилася <laughs> з цього графіка, який я сама собі намалювала, тому що діти хворіють, з'являються якісь непередбачувані справи, ну, все як у всіх загалом. Але у мене прям кредо на 2025 рік це дисципліна. <laughs> Я вирішила робити, рухатися хоча б маленькими кроками, але все одно рухатися. І, знаєте, мені дуже-дуже хочеться вже опинитися у своїй точці Б, там, де я вже працюю, де в мене вже є клієнти, де мені все вдається, все так, як я собі намріяла. Але поки я тут, <laughs> і поки я ще на самому початку цих сходів, тому запасаюся терпінням та продовжую рухатися хоча б маленькими кроками. Кожен модуль, він містить по дві лекції, вони всі, ну, в PDF форматі, їх можна роздрукувати, а також інколи є довші відео, інколи є коротші відео, які можна дивитися, які не оцінюються, які можна дивитися там у вільний час, наприклад. Потім після кожного модулю є тест, для того, щоб пройти його, можна користуватися нотатками, які, ну, всіма матеріалами, які в тебе є. І потрібно здати тест мінімум на 80% для того, щоб перейти до наступного модуля. І, до речі, це те, що мене дуже сильно мотивує. Доступ до занять безстроковий, тобто інформація у вас є і вона буде весь час з вами, але не можна так просто піти і там я, наприклад, бачу тему, яка там мені дуже цікава прямо зараз. Я не можу <laughs> в неї піти, тому що я ще не пройшла всі модулі до того. І це насправді мене і мотивує, і дуже добре структурує мої знання, тому що до того, як піти в це і купити навчання, я багато, ну я вже там 2 роки цікавлюся здоровим харчуванням, да, здоровим способом життя, але у мене була купа, купа, купа інформації, яка не була ніяк структурована. Я намагалася її якось структурувати для себе і там щось використовувати, там щось використовувати, але у мене не було вибудованої системи. А цей курс мені дозволяє саме збудувати цю систему і отримати розуміння, да, таке фундаментальне з якогось маленького шматочку інформації, тому що інформації загалом є дуже багато, да, а я зараз вивчаю лише маленьку тему там, з приводу дитячого харчування і як там покращити деякі там моменти в роботі мозку, чи деякі моменти в поведінці, чи в самопочутті дитини. Але це дуже маленька частина. Але я краще буду спеціалістом <laughs> в цій маленькій темі і буду дуже добре в ній розбиратися, аніж буду володіти дуже великим спектром інформації з багатьох питань, але нічого не могти застосувати на практиці. Отже, кожен урок я собі роздруковую, збираю в таку папку і, в принципі, я тут відмічаю, що мені не зрозуміло. Тут також <laughs> дитячі малюнки, тому що часто я навчаюся, коли мої діти десь поруч зі мною. І що я хочу сказати, що коли я відкрила перший модуль, раніше я працювала у фармацевтичній компанії в індійській, і наш менеджмент був з Індії. Ми з ними розмовляли англійською мовою, і вся документація, вся проєктна робота, вона велася англійською мовою. Але я після того, як я вийшла в декрет, я, звичайно, там не так використовувала англійську мову <laughs> не кожного дня. І я коли відкрила перший модуль, у мене так трошки іржа з мозку <laughs> струсилася, тому що я навіть так взяла Google Translate, відкрила і почала перекладати багато слів, але потім там вже з другого модуля я втягнулася, просто повернулася в контекст, скажімо так, і мені вже стало набагато легше, і зараз я перекладаю тільки, якщо якісь терміни нові, які я раніше не зустрічала, або якщо мене цікавить якась фраза, тобто сенс її я розумію, але я хочу її, наприклад, використовувати в майбутньому, тому я її повністю перекладаю і записую собі окремо для того, щоб мати її в своєму арсеналі. Да, я вже майже закінчила першу частину, яка відноситься до можливостей мозку і навчання. Далі у мене буде здорове зростання. Не дочекаюся, якщо чесно, цього модулю, мені вже дуже кортить побачити, що ж там. Ось, і, до речі, деякі моменти, які я раніше знала, ну, наприклад, про користь жирів в раціоні дітей. Я знала про цю тему, але я не могла її фундаментально для себе обґрунтувати, повірити в неї. Знову ж таки, я бачила якісь шматочки інформації, але для себе не могла її зібрати в купу і аргументувати. А якщо я в щось не вірю, <laughs> я це не можу використовувати. Ось. Але завдяки цій інформації я тепер у мене набагато більше розуміння деяких навіть базових процесів. І мені це дуже подобається. І, до речі, чим ще мені подобається цей курс? Тим, що тут все обґрунтовано, і після лекцій є перелік джерел, на які, базуючись на яких була створена ця презентація, ця лекція і подана ця інформація. Ось, тому так, <laughs> продовжую рухатися. Дуже цікаво.
Сподіваюся, щось з цього вийде. А, і до речі, що я хотіла ще сказати з приводу своїх думок. Звичайно, кожного дня я заходжу в Інстаграм і я бачу вже спеціалістів, які консультують, які працюють, і я така: о Боже, навіщо я це починаю, де я, а де вони, да в мене ніколи такого не буде. Ні, про ніколи такого не буде я не кажу. Я скоріш кажу, я зараз хочу вже <laughs> все це мати, чому я ще не там? Але дуже важливо мені самі для себе себе повертати на своє місце і просто насолоджуватися цим шляхом і не забігати вперед. І, до речі, у мене таке відчуття, що у мене якось мало часу. Але це не так. Час є, він, ну, не безкінечний, але, ну, хочу висказати свою думку. Час є. Чому я кажу, що його мало? Да, звичайно, у мене є троє дітей, у мене є дім, у мене є дуже багато цікавих <laughs> справ, якими я хочу займатися. Я хочу і хліб на заквасці випікати, і розсаду з дітьми робити. І старшу дитину ми зараз плануємо забрати з садочка і не водити, щоб всі троє були вдома. Це теж буде вимагати від мене там перебудови нашого графіку, нашого побуту. Але це все для мене цікаво, це все як виклик, з яким я хочу добре впорюватися. Впоратися. Ну, впоратися це як закінчено, <laughs> а я не хочу, я ж ще не скоро поставлю галочку, що я впоралася, я хочу справлятися з цим гарно. Ось, якось так. Дякую за перегляд. Якщо вам щось цікаво, будь ласка, пишіть питання, я обов'язково їх прочитаю і дам відповідь наступного разу. Дякую.